Годі було почути, як вони з'являлись, і майже не чути, як зникали. Тільки трава хилилася додолу, а потім знову підводилась. Вони бігли вниз схилами пагорба, наче тіні від хмаринок. Прутконогі хлопчаки літа. Дуглас відстав від інших і заблукав. Відсапуючись, він спинився над яром на самому краю темного провалля, звідки віяло холодом. Нашорошивши вуха, мов сполоханий олень, він зачув небезпеку, грізну й давню, як світ. Там місто розпадалося на дві половини. Там закінчувалася цивілізація. Там була лише вічно жива земля, і щогодини на ній відбувалися мільйони смертей і народжень. І були там стежки, протоптані чи ще не протоптані, які свідчили про потяг хлопців до мандрів, безнастанних мандрів, потрібних їм, щоб вирости справжніми чоловіками. Дуглас обернувся. Одна стежка великою припалою порохом змією повзла до льодовні, де в золоті літні дні жила зима. Друга збігала до розжареного піщаного берега липневого озера. Третя вела до дерев, де хлопці, сховавшись серед рясного листя, могли рости й достигати разом з іще зеленими яблуками-кисличками. Ще одна – до персикового садка, до шпалер винограду, до кавунів, що, приспані сонцем, дрімали на грядках, мов великі смугасті коти. Ота, дарма що запустіла й звивиста, вперто тяглася до школи. Оця, пряма, мов стріла, бігла просто до кіно, де в суботу на ранкових сеансах показували ковбойські фільми. А ота, що понад струмком, виводила за місто, в зелений обшир. Дуглас звернув очі туди.
Хто б міг сказати, де закінчувалося місто і починався той обшир, чи навпаки? Хто б міг сказати, що до чого належить, місто до нього, чи він до міста? Завжди існувала й існуватиме невизначена межа, де ці два суперники сходились у двобої, і один з них на певний час брав гору, заволодіваючи то якоюсь стежиною, то водолинком, то галявиною, то деревом чи кущем. Неозоре суходільне море трав і квітів розливалося в далеких безлюдних полях, серед яких лише подекуди траплялися поодинокі ферми, і в пору літнього буяння наринало на місто. Кожної ночі зелений простір лук і далеких полів вливався яром до міста, несучи з собою вологий трав'яний дух, і місто немов порожніло, мертвіло і знову загрузало в землю. І кожного ранку виявлялося, що яр ще трохи вклинився в місто, погрожуючи затягти в себе гаражі, так наче то діряві затоплені водою човни, і поглинути старезні автомобілі, залишені на поталу дощам та іржі. Гей, гей! То мчали крізь таємниці яру, міста й часу Джон Гаф і Чарлі Вудмен. Егей! Дуглас поволі рушив стежкою, що вела за місто. Справді бо, треба було прийти сюди, до яру, щоб побачити дві найважливіші в житті речі – як ведеться у світі людей і як ведеться у світі природи. Зрештою, місто являло собою лише великий корабель, повний люду, що вижив у знегодах, і весь той люд без кінця метушився, очищаючи свою плавучу оселю від бур'яну та іржі. Час від часу якась шлюпка-халупа, рідна дитина того корабля, змита безгучною бурею часу, потопала в німотних хвилях термітників і мурашників, провалювалася в невситиму пащу яру, щоб відчути, як у гарячих бур'янах миготять і шарудять, мов сухий папір, міріади коників, щоб геть заглухнути під пеленою пороху та павутиння і врешті розсипатись купою закіптюжених уламків, немов гробниця у нищівному вогні, запаленому блакитною блискавкою, що миттєвим фотоспалахом осяває цей тріумф природи. То ось що вабило сюди Дугласа. Оце потаємне змагання, в якому людина уривала щось у природи, а природа знов і знов відвоювала своє. І так з року в рік.
Одначе він знав, що місто ніколи не здобуває справжньої перемоги. Воно живе в постійній прихованій небезпеці, озброївшись газонокосарками, оприскувачами, садовими ножицями, і вперто пливе вперед, поки його спонукає до цього цивілізація. Але кожен будинок у ньому можуть одного дня захлюпнути й поховати навіки зелені хвилі. І тоді згине без сліду й останній городянин. А його газонокосарки, сапки й лопати, з'їдені іржею, розсиплються на порох. Місто – зелений простір, будинки – яр. Дуглас розгублено позирав то туди, то сюди. Як же поєднати між собою цих двох суперників? Як збагнути взаємозв'язок між ними, коли... Очі його втупились у землю. Перший літній обряд – збирання кульбабового цвіту й заготівля вина – залишився позаду. Тепер треба було братися до другого, але Дуглас наче закляк і не рушав з місця. «Дуг, доганяй! Дуг!» Голоси хлопців затихли вдалині. «Я живий!» – промовив Дуглас. «Але що з того? Вони живіші, ніж я. Чому ж так? Чому?» Та отак, стоячи сам один, дивлячись на свої нерухомі ноги, він зрозумів, у чому річ.